Всім привіт! Сьогодні разом з вами я розмалюю один із розворотів своєї книги розмальовки про птахів гуашевими фарбами. Якщо ви ніколи їми не користувались, ви побачите, що це дуже-дуже простий матеріал для творчості. Я буду використовувати гуаш від фірми @carandache. Цей набір мені подарували, він насправді дуже такий дорогий, він коштує десь тисячі 4 гривень. Я до цього користувалася, пробувала гуаш якоїсь невідомої фірми, там гривень за 50 в Епіцентрі я брала набір. І чесно, от можна дуже сильно зіпсувати собі досвід користування тим чи іншим матеріалом, якщо ви користуєтесь ним вперше, якщо ви візьмете матеріали поганої якості. Коли я спробувала малювати цими фарбами за 50 гривень чи там за 100, просто у мене не було жодного натхнення далі продовжувати ними малювати. І я вам дуже раджу, звичайно, купувати такий дорогий набір, якщо ви там не малюєте регулярно, якщо ви не знаєте, чи вам це сподобається, сенсу нема. Але водночас не варто і економити. Можна знайти, я думаю, що гарні набори десь кольорів на 12, ну, до 1000 гривень професійні фарби будуть коштувати. Я вам дуже раджу будь-який матеріал брати професійний, не боятись, навіть якщо ви новачок, нехай вас не лякає це слово професійні, це лише значить, що вони просто якісні, зроблені з якісних пігментів, вони будуть насичені, вони будуть довго триматись, і просто ви отримаєте колосальне задоволення від користування такими фарбами або такими професійними олівцями чи ще чимось. Ось, перше, що я роблю, це, звичайно, я зроблю собі, підготую заздалегідь палітру. Гуашева фарба, вона доволі, якщо це якісна гуаш, вона буде доволі така водяниста, масляниста, і я навіть в процесі змішування і потім у процесі малювання взагалі не додавала воду, тільки коли я мила пензлик, але загалом вона була настільки класна, така масляниста текстура, що не потрібно було навіть розводити водою. Це дуже, дуже прикольно. Давайте почнемо наносити перший шар гуаші. Взагалі, у малюнку, зокрема для птахів, Буде використовуватись десь 3 шари. І перший шар буде закладатись саме такий тоновий, в якому ми покажемо той чи інший колір, той чи інший відтіночок. І краще закладати на цьому етапі трошки яскравіші відтінки, бо наступні шари вже будуть більш такі, де ми покажемо текстуру, де ми покажемо пір'ячко, і коли ми будемо робити там другий, третій слой, він буде трошки перекривати перший, через це втратиться інтенсивність кольору, тому рекомендую перший слой закладати саме таким трошечки більш яскравим, ніж він є, сприймається на картинці. Ось, в принципі, це доволі простий такий етап. Просто необхідно побачити кольори і відтворити їх саме так, як ви їх відчуваєте, як ви їх бачите. Наступний етап роботи ми будемо додавати об'єм. Об'єм ми будемо додавати за рахунок того, що ми промалюємо пір'ячко. На цьому етапі ми, по-перше, маємо взяти тоненький пензлик. По-друге, ми маємо бути доволі спостережливі і дивитися, в якому напрямку росте наше пір'я, для того, щоб достовірно відобразити лінію його росту. Ви маєте закласти спочатку найсвітліші відтіночки пір'я, потім ви начебто всередину прокладаєте більш такі темні слої, потім можна ще більш темні слої. І в такому дусі ви продовжуєте роботу. Чим мені подобається гуаш? Її дуже легко виправити. Якщо ви додали якийсь не той відтінок, якщо ви додали забагато, наприклад, там темного або забагато світлого, це настільки просто виправити. Окрім того, що, по-перше, її легко змити, по-друге, її дуже легко перекрити наступним слоєм. По-третє, її дуже легко розтушувати і взяти, розтягнути, наприклад, якийсь колір, якщо його там забагато. Насправді гуаш, от, наприклад, в порівнянні з акварелью, ну, дуже проста, тому що в акварелі, якщо ви неправильно там поклали відтінок, якщо ви, не знаю, забагато дали кольору, це, ну, дуже буде складно виправити. Можна зробити роботу такою трошки грязною, якщо почати виправляти, або якщо почати зверху накладати там інший слой.
Може це зробити і роботу більш важкою, а в гуаші такого нема. Вона працює зовсім по-іншому, і тому для експериментів, для того, щоб з чогось починати творчість, це насправді дуже класний матеріал, який легко контролювати. Коли ми малюємо дерево, в принципі, рухаємось так само, як і коли ми малювали пташку. Спочатку ми закладаємо колір, ми закладаємо тон, а другим етапом ми будемо закладати тінь, і третім етапом ми вже промальовуємо якусь текстуру, якісь виїмки в дереві і так далі. Тобто, в принципі, весь механізм роботи з гуашшю в мене вкладається у ось такі три основні етапи. Колір, тінь і текстура. Все. Нічого складного. Накладаємо в декілька шарів. Якщо якісь шари нам не подобаються, ми їх просто чекаємо, фарба швидко висихає, ми накладаємо інший тон і продовжуємо собі працювати і виправляти, скільки нам захочеться.
Дякую, що були зі мною. Якщо вам було корисно або цікаво це відео, поставте лайк. Це такий взаємообмін, мені буде дуже приємно і це дасть мені натхнення записувати наступні відео. А також, якщо у вас є якісь ідеї, що б ви хотіли побачити, можливо, є якісь матеріали, на які б ви хотіли подивитись огляд, будь ласка, пишіть в коментарях, мені буде дуже корисно, цікаво і, можливо, на цю тему я зніму своє наступне відео.